До нашого простору свободи доєднується фронтмен гурту «VSIVDOMA» Ігор Парфелюк. І сьогодні ми будемо презентувати ту саму роботу, провокативний трек «Мама». І тож зараз ми поспілкуємося та дізнаємося хитрощі та чому саме «Мама» і чому такий саме кліп. І одразу, Ігоре, ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо щиро. Чути нас?
Так, я вас чую, я вас бачу, сподіваюсь, мене теж видно і чути.
Чути видно.
Абсолютно 100%.
Прекрасно.
Тоді розпочинаємо нашу з вами історію і входження саме в вашу творчість і саме в цю роботу. Пісня, кліп, робота «Мама». Про що, для кого присвячена, можливо, як створювалася і, ну, давайте про це найголовніше, що.
Ну, насправді, конкретної присвяти комусь немає, але загалом пісня є про свободу, про свободу вибору, і кожен робить цей вибір сам, кожен обирає, що він хоче і як він хоче це зробити. Сама пісня написана ще в мої студентські часи, тобто років, напевно,
Так, трошки пропадає у нас зв'язок. Ну, бачите, буває.
Нічого страшного, але я не знаю, можливо, які...
Може, Київстар? Да-да. Режисери хай спитають, Київстар чи не Київстар у Ігоря.
Ігор з нами знову на зв'язку.
Ігоря вітаємо.
тому, і зараз, працюючи над, що завжди виконувалася просто... <laughs>
Так, ми слухаємо вас.
Ви кивнули, я
Так.
Так.
сподіваюся, це означає, що мене чути.
Так.
От, ні, у мене не Київстар, але зв'язок трошки може підводити. Так от, я розповідав про те, що пісня створена вже давно, але зараз, працюючи над кліпом і над інструментальною версією релізною, ми вирішили додати більше про свободу, про вибір і про те, що саме від нас він, в принципі, і залежить. Тому не потрібно шукати сенс в пісні просто прямо по тексту. Він знаходиться між рядками, і там його реально можна роздивитися, можна побачити. В кліпі ми особливо намагалися підкреслити цю ідею свободи, зриваючи з себе все зайве, все, що нам здавалось затісним і незручним для нас в той момент.
А чому надихнулися саме створити от саме з такими ідеями, з такими темами, які можна і кожен для себе, в принципі, з ваших слухачів там, да, буде між строчок черпати або додумувати щось? Як приходило натхнення, наприклад, і ідея саме для цієї роботи?
Ну, саме готуючи кліп, ми одразу вирішили, що не будемо йти банально по сюжету, тому що це такий моветон уже, просто розповідати в кліпі те саме, що ви вже розповіли в тексті пісні. Тому ми шукали ту тему, яку нам хочеться більше відкрити, що хочеться більше показати. І тема свободи, вибору, вона зараз максимально актуальна. І ми вирішили зайти не з такого патріотичного боку свободи саме територіальної, тому що це зараз, це, звісно, це зараз найважливіше, що у нас є, і ми бажаємо цієї перемоги, і ми докладаємо всіх можливих зусиль для неї, фінансових вливань, фонди, донати щодення. Це, звісно, обов'язково. Ми вирішили підійти це з боку саме персоналізованої свободи, адже кожен шукає по-своєму, і інколи комусь здається, що рішення в житті не залежить конкретно від нього, або його прийме хтось за вас, та ж сама умовна мама, вона вам підкаже, вона скаже, як треба. Але ні, в житті кожен повинен набити свої шишки, свої синці і пізнати все на власному досвіді. Тому не потрібно боятися цього, варто просто діяти, і все у вас вийде обов'язково, ми в це віримо.
Ну, тоді, коли людина вже дорослішає, вона розуміє, що є мама, є тато, а є особисто я, як особистість. Слухайте, так цікаво, що нещодавно ми з вами презентували кліп та пісню «Просто друзі», і наразі у нас тут мама. І у цих піснях все одно там кохання, і воно так переплітається все. Скажіть, будь ласка, перше, ось у багатьох цікавить таке питання, це ваша реальна дівчина була у кліпі знята, саме у кліпі «Мама»? <laughs>
Ні, це ми знайшли акторку, яка вправно втілила все задумане режисером.
Ні? Кльово втілила, ну, хочеться так сказати. Я бачила купу коментарів. По-друге, ось ці теми саме кохання. І ви сказали, що ця пісня, вона була написана ще у студентські годи. Чому наразі ви вирішили саме видати її? Ось це стосується якраз теми внутрішньої свободи і вибору. Наштовхнула, так, ця вся композиція?
Ну, так, насправді, чому саме її? Тому що хочеться все, що вже написане, все, що пережито, видати таке світу, аби вони теж це почули. Тому що раніше цю пісню я зазвичай співав своїм друзям, їм дуже подобалось, і чому не розширити цю аудиторію і не показати цю пісню всьому світу буквально. Що стосується другої частини питання, то я її забув.
Нагадуй.
Нагадую, а яке там було друге питання?
Яке... <laughs> Слухай,
У мене стільки багато питань, я реально, я фанат вашої групи, тому що мене і ця пісня вразила, чесно.
вони рояться, да, вже?
Я можу про неї дуже багато, в мене багато реально питань і по кліпу, і по пісні. Тож ти хотів щось питати, бо я можу не зупинятися взагалі, Ігор.
Я хотів, звичайно, так. Я згадав. Згадав.
О!
Там просто <laughs> там було про кохання. Чому кохання? Ну, тому що кохання, воно є всюди, воно є завжди, і Без кохання не відбувається, напевно, нічого в цьому світі. Тому люди, які переживали це відчуття, вони розуміють і відчувають це іще ближче. Ми дуже хочемо, аби кожен в нашій країні і українці за кордоном обов'язково відчували це прекрасне відчуття кохання, аби вони знаходили свою другу половинку, аби вони разом ділили з нею переважно щастя і, звісно, разом зустріли День перемоги.
Ігоре, скажи, будь ласка, скільки от у вашого гурту, або, можливо, у вас особисто є ще, знаєш, у шафці так сховано отаких речей, які можуть зовсім несподівано вистрілити і зазвучати в новому форматі, коли, ну, знаєш, такий ефемерний час прийшов, значить, воно може бути. Скільки таких схованих ще речей є?
Одна схована, і ми сьогодні розповідали цю новину нашим підписникам в телеграм-каналі, а сьогодні я ексклюзивно розповім вам.
Так.
Завтра ми вирішили зробити мені такий подарунок на день народження. Релізна п'ятниця і новорічна версія всім відомої нашої пісні вийде вже завтра.
А, вау, якої?
Я навіть, можливо, я навіть здогадуюсь, яка.
Можливо, ти навіть здогадуєшся? Так, Ігоре, десь трошки зв'язок знову підвис.
Так.
Друзі, ми нагадаємо вам з задоволенням, що зараз спілкуємося із фронтменом гурту «Всі вдома» Ігорем Парфелюком.
Всі вдома.
І от коли почалися такі цікаві моменти, як спойлер, то раз і зв'язок порвався. Ігоре, ви на зв'язку? Є. Так, що це може бути за пісня, про яку ми щойно говорили, яку завтра буде релізна п'ятниця присвячена?
Так, я знову тут. Ну, у нас є найпопулярніший наш трек «Відьма». Він вийшов в січні минулого року.
Я знала.
Цього разу ми вирішили показати і світу в грудні, тому що, ну, Новий рік, всі хочуть слухати новорічні дзвоники, всі хочуть слухати щось позитивне, тому ми змінили дуже багато в цій пісні, змінився навіть частково текст, і це буде по-справжньому новий твір для слухачів.
Ну, по суті, якщо міняється текст, то це фактично це абсолютно новий твір.
Нова пісня.
Да?
Слухайте, я так розумію, що, можливо, ми навіть знову...
І ще й про неї поговоримо.
Так. Ну, це трішечки ми поспойлерили. А все ж таки, ми знаємо, що, Ігоре, у вас сучасний колектив Павло, гітарист, так, перебуває у лавах ЗСУ.
Прижегоцький гітарист Павло Прижегоцький.
Як взагалі у вас вдаються ці всі репетиції, записи? Як ви це поєднуєте, об'єднуєте, як ви йому допомагаєте і як наразі взагалі ситуація саме у нього?
Ну, насправді, зараз ситуація з Павлом у нас трошки актуалізувалась. Ще зовсім нещодавно він був на передовій в складі 68-ї окремої єгерської бригади Шершні Довбуша, і ми всіма можливими методами намагалися допомагати їм фінансово для того, аби у їх бригади завжди були кошти на ремонт автівок, на закупівлю нових дронів, аби вони могли активніше і без жодних проблем знищувати ворога на нашій землі з повітря. Зараз Павло з сімейних причин він знаходиться в Ужгороді, його перевели на таку більш тилову службу. От, але ми все одно тримаємо зв'язок постійно, ми постійно з ним намагаємось зустрітися, списатись, телефонувати. Що стосується саме запису, то він завжди готовий дистанційно писати все, що нам потрібно. У нього є вся необхідна техніка для цього і була навіть на передовій. Тобто він створював музику не тільки для нас, але й для себе на передовій буквально.
І фактично для своїх побратимів, тому що для них це теж є якоюсь мірою певною розрадою, тому що їм це потрібно. Ваші пісні наскільки часто звучали і лунали там на передовій? Чи знаєте ви, можливо, про це? І був такий досвід, що вам прям з передку пацани писали, що вау, це круто, ваші речі допомагають нам там якось триматися.
Ну, про реліз «Мама» такого ще не було. Це найбільше, звісно, було з піснею «Відьма». Тоді з'являлися в соціальних мережах багато відео з військовими, які знімали під нашу пісню. І це було неймовірно приємно, що там теж слухають і їм подобається, вони знімають, популяризують. Я сподіваюся, що наша музика змушує і дає людям посмішки навіть в найтяжчих умовах. Та ж пісня «Мама», вона вийшла доволі гумористичною, і багато хто згадає себе в студентські часи, або, можливо, в когось це така історія траплялась пізніше. Хтось слухає пісню для того, щоб послухати гумористичний текст і трошки посміхнутись. Хтось копає глибше і дійсно відчуває це відчуття свободи, яке закладено, власне, в цьому творі.
Слухайте, а ось з приводу відчуття свободи, ви знаєте, я ретельно дивилася кліп, і коли дівчинка наостанок сама встала, так, плескає у долоні, вона одна, так, ніхто не плескає, вона плескає, і, знаєте, таке відчуття, по типу, ну, тут я тут одна, але це мій вибір. І, знаєте, оце важливо кожній людині розуміти, що коли мені щось подобається, я маю право це виражати, я маю право на свою свободу. І це важливо також людям розуміти, що іноді, коли ти реагуєш так, як ти відреагував по своєму серцю, деякі люди на тебе так звертають увагу, типу, ну, так не можна. І ось такий, знаєте, фіналочка, вона замислитись дуже гарно допомагає. І взагалі, ось наскільки великий та глибокий сенс створення цього кліпу, і чи задоволені ви результатом?
Результатом ми безперечно задоволені. Нам дуже подобається ця робота. Ми вдячні Владиславу Петрученку, який, власне, зняв для нас цей кліп, змонтував, і завдяки ньому ми можемо спостерігати цю чарівну роботу. Також дякую всім, хто долучився, хто допомагав в розробці ідеї. Дякую всім підписникам нашим, які прийшли, знайшли свої найкрасивіші костюми і теж сиділи, власне, в залі, спостерігали за цією зйомкою. Жоден з них не публікував нічого до зйомки, до публікації. Власне, це нас дуже тішить, що наша аудиторія таки дослухається до того, що ми хочемо зробити, так би мовити, трошки секретного, і допомагає нас в цьому. Що стосується сенсу, то ви дуже дійсно добре підмітили от саме ту ідею, що не потрібно боятися. Соціум може не оцінити якихось ваших рухів, хтось може сказати, що ви робите неправильно, або ви робите не те, але от саме ви повинні відчувати, треба це вам.
На такій найголовнішій ноті, те, що треба чи не треба нас.
Пане Ігоре.
На вас.
Ми знову з вами, Ігоре.
Так.
Так, я, власне, про те, що коли у вас точно вийде, а у вас вийде, я впевнений, ми впевнені на 1000%, на мільярд відсотків в тому, що якщо робити щось від щирого серця, матиме успіх, тоді всі ті люди, які дивилися на вас дивними поглядами, говорячи, що ви робите щось не так, вони будуть вами захоплюватись, будуть вам плескати і будуть за вами обов'язково повторювати.
У будь-якому разі, кожен глядач і кожен слухач для себе зробить якийсь свій певний висновок. Ми розуміємо тепер вже точно і 100%, що смислів і сенсів у цій роботі дуже і дуже багато, тож кортить уже послухати, подивитися і подякувати вам насамперед за те, що ви змушуєте нас, ваших слухачів і поціновувачів, думати і шевелити тим, що у нас всередині в голові, щоб ми не якось не зупинялися на одному конкретному місці, а розвивалися разом із вами і надалі.
Подивитися.
Ми вдячні за розмову.
І з нетерпінням чекаємо ще на одну прем'єру. <laughs>
Це вже спойлер знову.
Так, але ж ми про це також нагадаємо. І дякуємо за те, що ви сьогодні доєдналися усім телеглядачам. Ми нагадуємо, що у нас був у гостях фронтмен гурту «VSIVDOMA» Ігор Парфелюк. І у нас наразі прем'єра кліпу «Мама». Тож давайте вже дивитися цю шалену відеороботу.
Я навчився тебе відчувати спиною, не питай мене, як я давно вже не думаю головою, вигрібаю на почуттях і твої голодні зуби покусали мені губи, налий мені в келих вина. І я знаю, далі буде, бо горять кохання труби, але за стіною вона, твоя мама, не дає мені тебе кохати, вигнала мене з мого дивана, викинула речі всі з хати. Ти, бо так сказала твоя мама.
Я приносив тобі і букети, і трави, і з тобою плював на закон. Ми з тобою у хмарах літали і тонули десь там за бортом. І твої голодні зуби покусали мені губи, налий мені в келих вина. І я знаю, далі буде, бо горять кохання труби, але за стіною вона, твоя мама, не дає мені тебе кохати. Вигнала мене з мого дивана, викинула речі всі з хати. Ти, бо так сказала твоя мама. Коли з тобою моя голова знов іде обертом і день за два, поруч з тобою втрачаю слова, буду з тобою, допоки жива. Ти уа-па-па-па-па-па, є. І твої голодні зуби покусали мені губи, налий мені в келих вина. І я знаю, далі буде, бо горять кохання труби, але за стіною вона, твоя мама, не дає мені тебе кохати. Вигнала мене з мого дивана, викинула речі всі з хати. Ти, бо так сказала твоя мама.